Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було вже кілька доповідей Головкома Сирського. Завжди першочергова увага фронтовим напрямкам, передусім Донеччині. Найбільше російських штурмів саме там. Я дякую всім нашим підрозділам, кожному солдату і командиру, які тримають фронт, які захищають наші позиції, які знищують окупанта. Ми робимо все, щоб дати нашим воїнам необхідну зброю, необхідне посилення. І саме в цьому контексті нам, безперечно, важливо, щоб партнери прибрали бар'єри, які заважають нам послаблювати російські позиції, саме так, як цього потребує хід війни. Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. Ми змогли би надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватись, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою. Будемо посилювати нашу дипломатичну роботу. Будемо наполягати на тому, що потрібні сміливі кроки, сміливі рішення. Потрібно те, що дійсно змінює курс війни, веде її до справедливого миру, до реального завершення. І саме такого, якого ми потребуємо. І ми потребуємо того, щоб всі партнери, які дійсно можуть допомогти, щоб вони допомогли. Це і Сполучені Штати, і Британія, і Франція, і інші партнери. Зокрема, протягом всього часу цієї війни ми бачили, що Британія демонструє справжнє лідерство і у зброї, і в політиці, і в підтримці життя українського суспільства. Це те, що врятувало тисячі наших людей, те, що дійсно відповідає силі Британії. Але зараз, на жаль, ситуація уповільнилась. Ми будемо говорити, як це виправити, бо далекобійність для нас дійсно принципова річ. І весь світ бачить, якими ефективними є українці, увесь наш народ, коли захищають свою незалежність. Сьогодні ж генерал Сирський доповідав щодо продовження нашого руху в Курській області. Операція триває саме так, як ми і розраховували. Хоробрість українців робить великі речі. Зараз зміцнюємо наші позиції, плацдарм нашої присутності стає сильніше. Я хочу подякувати кожному воїну, який це забезпечує, всім солдатам, сержантам і командирам. І також дякую кожному підрозділу, який поповнює наш обмінний фонд за рахунок нових російських військових полонених. Це важливо. Це наближає звільнення наших військових, наших цивільних з російського полону.
Пам'ятаємо про всіх, кого маємо повернути додому. І дуже важливо, що цього тижня відбулось перезавантаження нашої переговорної групи та всієї інфраструктури обмінів. Долучилися на рівних із ГУР Ес Бе У, Ем Ве Ес, Збройні сили, Служба зовнішньої розвідки. Буде посилена також присутність інфраструктури омбудсмена в областях України, щоб всюди відбувалась прозора та якісна робота з рідними полонених, з громадськими активістами, які готові допомагати. І це наш безперечний пріоритет, один із десяти пунктів формули миру. Ми обов'язково зробимо все, щоб Україна отримала справедливий мир. Всі, всі наші люди, всі наші громади. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає. Слава Україні!